Вітаю! Сьогодні ми починаємо працювати над стереометрією. Перед вами зараз є два зображення площини. Її можна зображати як в вигляді паралелограма, в деяких випадках це досить зручно, так і в вигляді певної якоїсь хмаринки, тобто замкненої області. Позначаються площини буквами грецького алфавіту альфа, бета, гамма та іншими. Але можна площину позначити і в честь тих трьох точок, які ми в ній позначимо. Наприклад, у нас є точка А, Б та С. Вони не лежать на одній прямій, то в їх честь можна назвати таку площину, буде називатися А Б С. Але потрібно буде брати цю назву в дужки. Справді, якщо ми з вами з'єднаємо ці всі три точки, то ми будемо бачити той трикутник, про який ми дуже часто говорили з вами, особливо в класі сьомому під час вивчення даної теми. Ну, як бачите, трикутники задають однозначно площину. Про це будемо ми говорити пізніше, і це буде тема майже окремого уроку. Також нам потрібно розуміти, як потрібно будувати прямі на площині, або точки позначати, щоб вони були на площині, або за їх межами. Давайте спробуємо такі речі зробити. Власне, це буде нашим домашнім завданням. Площини мені, наприклад, подобається будувати в вигляді певних хмаринок, це робиться досить швидко. Але для ілюстрації деяких окремих варіантів їх розміщення, взаємного розміщення кількох площин, буває зручно використовувати паралелограми, це дозволяє більш наглядніше і лаконічніше побудувати рисунок. Наприклад, в першому номері нам потрібно буде побудувати площину, назвати її, допустимо, альфа та пряму Б, яка їй належить. Власне, щоб побудувати пряму, нам потрібно буде провести практично від краю до краю в цій площині відрізок, ну, верніше, ми будемо будувати пряму, але виглядатиме це як відрізок всередині паралелограма. І назвемо його, допустимо, B. Все, в нас є пряма, яка належить площині альфа. Як це записати? Ми пишемо B, пишемо належить та пишемо назву нашої площини. Власне, все, ми записали відповідне твердження за допомогою символів. Ви могтимете зробити схожу історію. Якщо ж вам потрібно зробити рисунок, в якому пряма не буде належати площині альфа, ну, допустимо, Ви хочете зробити пряму, наприклад, А, щоб вона не належала. Бачите, чим відрізняються такі рисунки? Нам, як ми дивимося на цей рисунок, здається, що пряма А знаходиться зверху над площиною альфа. Принаймні, у мене таке враження є. Тоді пряма А не належить площині альфа. Це, наприклад, трапляється тоді, коли пряма буде паралельна до площини. Але трапляються ще моменти, коли у нас пряма може перетинати площину. Як зобразити таке? Ми, власне, будемо вести пряму до того моменту, де вона буде перетинати нашу площину, а далі поч-, матимемо почати штрихувати. Тобто є певна точка, в якій наша пряма перетинає площину, а далі та область, яка йде під площиною, ми її штрихуємо, бо ми її не бачимо. А далі після цього наша пряма пішла знову рівно. В даному випадку нехай це буде пряма С. Точку, в якій вона перетинається, назвемо великою буквою С. Так от, твердження про те, що пряма перетинає площину, можна записати так, що пряма С перетинає площину альфа. От. Все, власне, ми вказали переріз прямої та площини. Записів є багато, ми більшу частину варіантів такого запису використовували. Вам же в домашньому завданні потрібно буде просто побудувати один із цих варіантів. Або пряма, що лежить на площині, або пряма, яка лежить за межами площини. Там є кілька варіантів. Або вона перетинається з площиною, або вона їй паралельна. Приступимо до виконання другого завдання. Нам потрібно мати площину, на якій ми будемо щось зображати. Сказано, що є дві точки, точка К та точка М, і вони належать площині бета. Називаємо дану площину бета, розміщуємо дві точки. Одна точка К, друга точка М. Якщо потрібно зобразити точку, яка буде за межами, наприклад, точка А, ми просто матимемо її зобразити за межами даної виділеної області. І це вже буде точка, яка знаходиться за межами площини. Потрібно виконати рисунок, позначити на ньому точку С, яка належить площині альфа, але не належить площині К, цій прямій К М. Значить, у нас має бути ще й пряма К М. Це означає, що нам потрібно буде від краю до краю через ці дві точки провести пряму. Ми то будемо будувати відрізок, тому що пряму не побудуємо, адже вона нескінченна всі сторони. Але її схематичне зображення можемо. У нас є пряма ка ем. Треба поставити точку С, яка їй належати не буде. Допустимо, хай вона буде тут. Тобто це також належить площині бета, але це не належить ка ем. Ми записали відповідний запис. І ще потрібно зобразити точку N, яка взагалі не лежить на площині бета. Можна її поставити в будь-якому місці. Можна ж її зобразити не тільки внизу, можна зобразити її вище нашої площини. Власне, все, вау, все хорошо, все добре, ми все зробили. Відповідні записи, власне, ви бачите. У вас будуть свої букви, свої назви. Будьте обережними і дивіться, у вас все обов'язково має вийти. І в нас лишається ще останній номер три, в якому потрібно дати відповіді на кілька запитань. Наприклад, в нас є рисунок куба, і потрібно вказати, чи належить, наприклад, точка С площині А Б Д. У нас є площина А Б Д, але у нас не просто трикутник А Б Д, а в нас ціла площина, тобто ота область, хмаринка, в якій цей трикутник знаходиться. Дивіться, у нас, е, суть така. В площині А Б Д у нас знаходиться квадрат А Б С Д. І всі точки цього квадрата знаходяться в одній площині. Тобто і точка С теж буде знаходитися в цій площині. Тому ми могтимемо написати, що так, точка С належить площині А Б Д. Для цього нам потрібно буде зробити відповідний запис. Перше ми пишемо, що С належить площині А Б Д. Ми вже говорили, якщо площина задається трьома буквами, ми пишемо це в круглих дужках. Друге, чи належить точка Б площині Д С С один? Де наші точки? Д, С, С один. Тобто наша площина, це буде розміщена якось приблизно так, і всі точки, які будуть знаходитися в ній. Точка, про яку ми говоримо, це точка Б. Як ви думаєте, вона належить цій площині чи ні? Якби це був, ну, власне, це і є куб, і ми його перевернули дещо інакше, тобто нашу площину жовту ви розмістили десь в даному, в даному місці, то точка, яку ми шукали, б розміщувалася б десь тут. Як ви думаєте, вони в одній площині знаходяться чи ні? Ні, не в одній площині. Та й на тому рисунку, що був, це було теж видно.
Тому ми матимемо це теж записати. Друге. Наша точка Б не належить площині А Б Д. І так же само дати відповідь на всі інші питання. Наприклад, в якій точці пряма А А один перетинає площину А Б С. Наша пряма А А один, давайте ми її зараз наведемо, щоб ми чітко бачили, як вона в нас проходить. І площина А Б С. Потрібно дещо уточнити цей рисунок, тому що вона в нас перетинає площину. А ну, як ви догадалися, в якій точці? В точці А. Чому, власне, так? Все досить просто. У нас є точка, яка називає нашу пряму, це точка А, одна з них. І є так само одна із точок, в честь якої площина названа. Вона повторюється, це точка А. Тому сумнівів тут абсолютно бути не повинно. В результаті ми записуємо, що в третьому у нас точка А. Можна написати, що це буде просто точка А. Можна записувати, що точка А – це переріз прямої А А один та площини А Б С. Ми запишемо просто відповідь на запитання, що це точка А. Далі вкажіть деяку пряму, що перетинає площину А А один Б. Треба все це прибрати зараз з рисунку і попробувати побудувати нашу площину А А один Б. Наведемо її, беремо А, А один і Б. Тобто дана площина у нас розміщена якось таким чином. І треба знайти площину, яка її перетинає. Власне, для того, щоб рисунок був більш цікавим, оці всі речі, цей край площини, ми його, наприклад, можемо не бачити, тому там далі може піти штрих. Ну, ось якось так. Виходить, що практично весь куб знаходиться праворуч від нашої площини. І будь-яку пряму, яку ми проведемо із точки, наприклад, С один, Д один, Д чи С. Наприклад, візьмемо будь-яку із цих зелених точок. От.
із цих вершин нашого куба, та тих, що розміщені ліворуч, тобто взяти ось ці жовтенькі. Якщо ми беремо одну зелену та одну жовту, наприклад, напишемо А один Д один, то ми будемо мати ту пряму, яка буде перетинати вказану площину. Тобто, якщо взяти одну точку із площини та одну за її межами, то буде утворюватися пряма, яка буде перетинати вказану площину. От, власне, вся історія в даному випадку. Це досить цікава річ, і потрібно навчитися такі рисунки роздивлятися, тому такий об'ємний номер вам в домашній роботі є, щоб ви потренувалися. Чотири завдання ми зробили, в нас лишилося всього лише два. Є ще п'яте завдання, питають, яка площина проходить через точку Б і пряму С один С. С один С пряма у нас буде от, власне, тут. Пробуємо її трішки підправити. Нехай би вона була, була б так. Краще буде перебудувати. Є наша пряма С один С. І у нас має бути точка Б. Точка Б це ось, вона знаходиться тут. Тобто нам потрібно побудувати так хмаринку, щоб вона захоплювала всі ці області. І нашу пряму, і нашу точку. Ви зараз дивитеся і вам здається, що площина знаходиться на початку, так, спереду. Насправді у мене не все проштриховано, як би мало бути. Наприклад, дана область, що я щойно стер, вона знаходилася би далі, на рівні от даного квадратика. То дан, даний квадратик би повністю би був би в необхідній площині, тому що це С один це дві точки з нашої площини і точка Б. Власне, якщо нас питають, яка саме площина, ну, доштрихуємо до кінця ці всі речі. Площина би називалася в честь цих букв Б, С, С один. Бо в нас точно була би там би точка Б, і точка С один, і точка С у нас би теж би були б, а трьох точок достатньо, щоб задати площину однозначно.
І, власне, остається нам зробити ще одне завдання з цього номера, воно буде останнім. В умові нас просять вказати деяку пряму, що належить площині А один, Б один, С один. Тут можна роздивлятися рисунок, а можна схитрити так, як в попередньому варіанті. Наприклад, взяти якихось певних дві букви, от деяка пряма А один, Б один уже і буде той, що лежить в даній площині. Або, якщо вам не подобається один Б один, беремо А один, С один. Якщо ми попробуємо навести А один, Б один, С один, так у нас є ще тут і точка Д один в даній площині. І ми можемо взяти будь-яку, будь-яке ребро нашого куба. Тобто А один, Б один, Б один, С один, С один, Д один і А один, Д один. Можемо взяти діагоналі цього, ну, цього квадрата. Будь-що нам підійде. Нехай це буде А один, Б один. Це наше шосте завдання, і, власне, ми дали відповіді на всі питання. Це не означає, що є тільки один варіант відповіді в деяких питаннях. Інколи таких варіантів відповіді може бути кілька, але вас просять деяку пряму, а не всі, що належать. Всі ми не назвали би, бо їх теж безкінечна кількість, про це будемо теж ми пізніше говорити. Що ж, пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.